Слава Ісусу Христу! Видно, що трохи така погода дощова, бо всі такі трошки похмурі. Так. Але сьогодні маємо вже двадцяту неділю по зісланні Святого Духа, і ми чуємо в цій літургії ті читання, котрі вибрала церква для нас. Чуємо насамперед апостола Павла, котрий говорить про своє вибрання, про те, як він був тим, котрий переслідував церкву Божу, переслідував християн. Але також він говорить про те, що Бог вибрав його від лона матері. Тобто, що він почуває себе як апостол тим, котрий є вибранцем Божим аж від самого зачаття. Бог кожного з нас від зачаття вибрав, бо покликав нас до життя, і кожна дитинка, кожна людина від моменту зачаття має такі самі права і обов'язки, має таку саму гідність, як і кожна доросла людина. І також ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії одне з найвеличніших чудес, яке робить Ісус у місті Наїн. Зцілює, або точніше воскресає померлого юнака вдовиці, сина вдовиці, котрий помер. Невідомо, яка його хвороба була, чому він помер в молодому віці, але йде похоронна процесія, котра зустрічається із Ісусом, який спеціально приходить до того міста. Якщо би ви собі зараз після літургії, надіюся, не під час літургії, але після літургії собі відкрили Google Maps, то собі поставили дві локації, дві точки від Капернауму, де знаходився Ісус перед тим, там зцілив свого сотника, до Наїну, то це сорок з чимось кілометрів, сорок вісім, якщо не помиляюся, добре пам'ятаю. Тобто десь біля п'ятдесят кілометрів Ісус здолав спеціально, аби прийти в то місто і зупинити похоронну процесію. Тобто відбувається щось... А, всі листочки мої посипалися, добре. Відбувається щось надзвичайного. Ісус якби докладає купу зусиль, бо ми розуміємо, що Він не має автомобіля, Він не має якогось транспорту, щоб дістатися до Наїну. І йти п'ятдесят кілометрів, ну, можна собі уявити. Ну, трохи далі, ніж до Мукачева. п'ятдесят кілометрів – то серйозна відстань. Ісус долає таку відстань спеціально у то місто. І приходить саме в тому моменті, коли вже несуть померле тіло, йде похоронна процесія. Знаєте, що в наш час теж, коли йде похоронна процесія, то з пошани до, до покійника, особливо якщо це наші хлопці, воїни, герої, які віддали своє життя, то ми се зупиняємо, не ходимо собі, але стаємо з пошани, якщо хтось має можливість на коліна, аби віддати шану, віддати честь. І теж в нашому народі так склалося, що навіть якщо це не воїн чи хтось з героїв, які віддали своє життя, то навіть якщо йде, не знаємо, чий похорон, похоронна процесія, то ми зупиняємось.
Є на то дві підстави, нічого тут забобонного немає, якщо хтось каже, що не, не можна обганяти похоронну процесію, бо там не знаю що, то зовсім то є з двох міркувань: з пошани до тих, котрі горюють, і, і, і того покійника, а також з міркувань безпеки, бо якщо робити обгін, і люди йдуть, котрі пішо, часом заплакані, не дивляться під ноги, може бути Де Те Пе. Тому ми не робимо обгін процесійний, процесії похоронної і зупиняємося з пошани насамперед, а відтак теж із огляду на те, щоб не трапилося, щоб хтось під колеса не потрапив. Тому так. І ось Ісус приходить в то місто Наїн, зустрічає ту похоронну процесію, зупиняє і каже цій жінці, тій вдовиці: не плач. І ми сьогодні чуємо в тому Євангелії про Ісуса, котрий є дуже співчутливий, котрий є солідарний з тими стражданнями вдовиці, яка втратила останню надію, тому що в тому часі, в тому суспільстві жінка могла бути забезпеченою і захищеною тільки якщо в неї був чоловік або бодай син. А тепер вона вже є вдова і втратила сина. І як далі жити? Невідомо, як її звати, не знаємо. Але що цікаво, мене то в Євангелії тому вразило, бо ми часто чуємо про чудеса. Ісус там зцілив буря на морі, Петра витягнув з води, зцілив паралітика, вигнав демонів, зробив там ще якесь чудо. А в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що Ісус приходить тоді, коли його ніхто не кликав. Чи вдовиця дзвонила: Ісусе, прийди? Не дзвонила. Телефонів не було. А звідки Ісус знав, що треба прийти? Бо Він все знає. І приходить тоді, коли здається, що все втрачено. І так в нашому житті часто буває. Приходить тоді, коли здається, що вже все, вже ніхто не поможе. І приходить вчасно. І Ісус приходить до тої жінки, зцілює, воскрешає, перепрошую, її сина, вертає їй знову її, каже Євангеліє нам сьогодні, що вернув її сина, повернув її до життя. І тим самим показує, що Ісус заради одної особи готовий здолати такий шлях довгий. Чому? Тому що для нього кожна особа є цінна. Сьогодні апостол нам говорить про цінність особи, бо говорить, що Бог вибрав мене від утроби моєї матері. Хоч я церкву переслідував, але Він мене зробив апостолом. А Євангеліє нам сьогодні говорить, що для Ісуса є так цінна особа, що Він готовий здолати десятки кілометрів пішком, аби допомогти.
То значить, що для нього кожна особа є цінна. І то Євангеліє сьогодні нам каже, що, послухайте, якщо Ісус поміг жінці, котра була вдовиця, котра жила в такому місці, ну дуже непримітному і маленькому, це не було якесь величне місто, де жили царі там, або, можливо, було, що, можливо, і жили там, але на, на час Ісуса Христа це було маленьке містечко. Маленьке містечко, в якому мешкало, я не знаю, скільки там сотень людей, можливо, і то не було. Тепер, не знаю, якщо не помиляюся, десь тисяча, можливо, з чимось, якщо не, не підводять ті дані, з яких я черпав, для того, щоб вам це сказати сьогодні. І так, Ісус спеціально йде в то, в то місто, в то місто, котре не є Бог знає яким визначним, приходить до тої жінки, котра його не просила, котра його не благала про допомогу. Більше того, він приходить до тої, котра не може йому і не має чим йому віддячитися взагалі. Чим йому вона віддячиться? Втратила все, що мала. А Ісус приходить, тому що для нього важлива особа. Для нього важлива кожна людина. І то Євангеліє сьогодні нам каже, що Він, Ісус приходить до нашого життя теж в таких іноді дуже важких ситуаціях. Приходить тому, що кожна людина для нього є цінна. Ти, як особа, є для нього цінна і цінний. І важливий. Сьогодні то Євангеліє є нам як ніколи близьким. Тому що ми, ми живемо в такому часі, де не одна мама плаче. І ми маємо біля себе сусідку, знайому, та втратила свого сина, та втратила дитину на війні, той загубився, невідомо де є взагалі, чи живий, чи мертвий. І скільки матерів сьогодні плачуть. Невідомо нам, і то Євангеліє нам не дає відповіді, і не знайдемо відповідь, бо жодна філософія нам не, не поможе в тому, щоб дати відповідь на одне питання, чому мій син? І та вдовиця теж, мабуть, питала, чому моя дитина? Єдиний, хто в мене був. Чого не в тої, котра має десять, а мій син помер? Як сьогодні теж багато матерів кажуть, чого то моя дитина загинула? Чому моя дитина? Ми не знаємо відповіді на це питання. Ісус також не дає відповіді в тому Євангелії. Ми відповідь отримаємо, коли будемо в небі. І зрозуміємо, чому Бог одних зцілює, воскрешає, інших залишає і помирають. Ну, не залишає, але допускає, щоб вони померли. І в нашому часі то саме. До одного я приходжу з таїнством єлеопомазання і кажуть лікарі, що все, кінець, не буде там, там нема надії. А людина за два тижні вдома. І таке є, я вам свідчу про це. А буває так, що там, не знаю, поранився, чи щось сталося, якась маленька царапина, інфекція. Ти приходиш, думаєш, та що тут? Тут навіть тайне єлеопомазання не треба. Молишся над тою людиною, а людина помирає.
А невідомо, чому так є. Чому одні помирають, а одні живуть. Ті, котрі, не знаю, казали лікарі, прогнозували, що буде все, кінець, виходять, а хтось із чимось маленьким помирає. Це є, любі, тайна, невідомо. Ми не знаємо тут на землі, чому так є, що хтось один хворіє, помирає, хтось одужує. Чого Ісус в Ізраїлі того дня, я думаю, було багато похоронів. Як і в нас у Ужгороді, кожного дня по кілька. Але чому саме той син? Чому Ісус не воскресив усіх, а вибрав одного? Не знаємо, чому так є. Але Ісус робить це чудо для того, щоб наша віра зросла, аби ми в нього увірували. Аби ми, чуючи про це чудо, що йому підвладна і смерть, що Він може похоронну процесію зупинити і воскресити з мертвих, щоб ми також увірували, що Він є володарем життя, що Він є над усім. І навіть як допускає смерть, то дає життя вічне, то дає своє царство у спадщину як нагороду тим, котрі вірують у нього, тим, котрі люблять його і бережуть його заповіді, як він сам каже. Тому то Євангеліє сьогодні нам говорить про те, що кожне, кожне життя людське є дуже цінне. Ми сьогодні боремося за життя і можемо доцінити, як важливо, як цінне є життя, і як воно є водночас дуже крихке. Сьогодні живеш, а завтра помираєш. Хтось один помер, хтось залишився, і не знаємо, чому так. І які принципи. Принципи того, що так стається, що одні виживають чи помирають, нам невідомо. Але знаємо одне, що і життя, і смерть є в Божих руках. Господь є над тим всім, Він є володарем і мертвих, і живих. От єдине, що нам залишається, так як та вдовиця, довіритися. Довіритися йому, його промислу, його провидінню. Той юнак, я можу продовжити ту історію, бо відомо, що з ним далі сталося. Можливо, прожив до сімдесят, можливо, до вісімдесят, не знаю точно, але точно помер. І так помер. Але, якщо увірував, не знаємо далі ту історію, якщо увірував в Ісуса Христа, то знаємо, що має вічне життя, яке Ісус обіцяв тим, які в нього вірують. То значить, що певних, певних осіб або декого Бог не воскрешає і сьогодні не дає воскресіння нашим померлим, бо вони перейшли в життя. І тому сьогодні в цій літургії, в цю прекрасну неділю запрошую вас, аби молитися насамперед за, за тих, котрі подібні до, до тієї вдовиці, за тих, котрі втратили своє останнє, свого єдиного сина, свою улюблену дитину на війні, тих, котрі плачуть зараз, котрі оплакують своїх, своїх близьких, своїх рідних, які загинули. Молімося так в цій літургії за всіх, всіх дітей, всіх тих, яких навіть невідомо, де вони, чи в полоні, чи безвісти зникли, чи взагалі живі. Аби Господь прийшов так, як прийшов до жінки в Наїн, аж майже за п'ятдесят кілометрів, аби прийшов у життя кожного сьогодні, хто плаче.
Бо Ісус приходить, аби кожного втішити і зупинити ту похоронну процесію і сказати: встань, а будеш жити. Встань, бо я є володарем життя. І тут смерть не має останнього слова, бо я є Альфа і Омега, я початок і кінець. І наш Христос є такий, котрий є не лише початком, але кінцем всього. І кінцевою нашою зупинкою, останньою точкою буде зустріч з Ним, а не тільки смерть. Тому бажаю всім нам, аби ми зростали в довір'ї до, до того, котрому ми не є байдужі, до того, котрий любить нас і для кого ми є дуже цінні, для самого Ісуса Христа. І просимо, щоб ми так, також цінували Його співчуття, Його милосердя до нас, Його любов до нас, котру нам показав у своєму Сині Ісусі Христі. Слава Ісусу Христу!